Умовах України як країни-жертви. Стіл перемовин – це стіл перемовин, де Україна знаходиться в першу чергу. І це наш підхід, це те, на чому ми наполягаємо. Ми, звісно ж, працюємо з нашими європейськими партнерами сьогодні надзвичайно близько і наполегливо для того, щоб досягнути мира на справедливих умовах по відношенню до України з відповідним покаранням для агресора, який спричинив це повномасштабне вторгнення і ці втрати. Стосовно нашої співпраці зі Сполученими Штатами, я повторю, Сполучені Штати є нашим стратегічним, важливим, надважливим партнером. Ми вдячні Сполученим Штатам і будемо робити все для того, щоб наша співпраця продовжувалась на тому ж рівні, на якому була до цього часу, наполегливо, дипломатично, спокійно. Працюємо над цим, повторю, щодня, і щодня відбуваються контакти із адміністрацією президента, із Конгресом, і ця робота буде продовжуватись. Я переконаний, що ми досягнемо миру в Україні спільно.